Від 13 до 19 в українській мові ми додаємо надцять. 13, 14, 15. Аналогом надцять в німецькій мові буде zehn. Dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, achtzehn, neunzehn. Від 13 до 19 ми просто беремо за основу 3, 6, 7, 9, одиницю нашу, і додаємо zehn, щоб показати десяток. Але, прошу уваги, там, де 16 і 17, пропадає в 16 есочка від 6, sechzehn, еска пропала. А в 17 пропадає n від sieben, залишається лише sieb, siebzehn. В десятках 30, 60, 40, 50, 90. Давайте так само проведемо аналогію з українською мовою. 30, 60 ми додаємо переважно до десятків т або т. В німецькій мові ж додається zig. Винятковими є zwanzig, тут zwei переходить на zwan, dreißig, drei додається не zig, а sig з scharfes S, і 60, sechzig, пропадає еска від sechs, sechzig. Ну, так само, як в 16 еска випала. Прочитаємо всі. Zwanzig, dreißig, vierzig, fünfzig, sechzig, siebzig, achtzig, neunzig. Сотня в німецькій мові буде hundert. Перед hundert ми можемо підставити потрібну нам кількість цих сотень. Einhundert – 100, zweihundert – 200, dreihundert – 300, elfhundert – 1100. Тисяча німецькою буде tausend, дуже схоже з англійським thousand, так? І тут так само, як і з сотнею, ми можемо підставити просто потрібну нам кількість цих тисяч. Eintausend – 1000, zweitausend – 2000, achttausend – 8000 і так далі. Хочу додати, що оці поєднання дві сотні, 2000 і так далі пишуться разом. Наприклад, давайте намалюємо. Ein hundert разом пишеться. Ein hundert. І eintausend. Ein Tausend. Пишеться також разом. Складні поєднання чисел, наприклад, одиниці і десятки в німецькій мові читаються наступним чином. Спочатку читаємо одиниці, потім кажемо und і тоді вже десятки. Наприклад, 21. Ein und zwanzig. 1 і 20. Записується це все, якщо словами пишемо, одним словом. 99. 9 і 90. Neun und neunzig. Одним словом записали. Ускладнюємо ще, додаємо сотні. Спочатку сотні, потім десятки. Zweihundertdrei. Записали одним словом. 406. Vierhundertsechs. 4 сотні 6. 406. Якщо буде вже число із тисячами, із сотнями, із десятками, із одиницями, ми починаємо спочатку, але в кінці перевертаємо лише одиниці і десятки місцями. Наприклад, 1545. 1000 – 1 тисяча, 500 – 5 сотень, 5 і 40. Fünfundvierzig. Перевернули місцями тільки десятки й одиниці. Спочатку сказали одиниці, потім додали und і в кінці вже десятки. Роки після 2000-х будуть читатися як стандартні цифри. 2000, 2002, 2024, а до 2000-х, як в англійській, діляться навпіл. 1995, 19 сотень 95. Наприклад, 1995, тобто тисячі і сотні зміщаються разом і називаються сотнями. 19 сотень, 18 сотень, 15 сотень і одиниці з десятками в кінці. 1867, 1923 і так далі. Записується все так само, одним словом.